Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на ринку 44-го кварталу, промислова зона. Промисловими товарами тут торгують. Раніше набагато більше було, ну це було в 90-х, зараз тут набагато він став менший. Далі там йде вже автостоянка замість ринка. Ну, а тут поки ще торгують. Хоча, на мій погляд, цікавого нема нічого. На вході, на першому вході, це район другого входу, центральний. На першому там це продуктовий ринок, там торгують подешевше, теж промисловими товарами, ну там все дешевше в них трохи. Ну, раніше було вже там, ну, це середній вхід. Зараз не знаю, вже давно по ринках мало скупляюся. Раніше там на першому вході було все подешевше. Там, скажімо так, циганської національності торгували, хоча то не цигани були, якісь інші трохи похожі на них. Вони мешкають десь там <clears throat> Криворізького комбіната, та й в різних містах. Ну, не цигани, схожі на циган. Там у них все було подешевше. Та й вони й зараз торгують. Ну, але вже більшість людей в крамницях скупляється. Ну, тут теж вон невеличкі крамниці понастраювали. Ну, це м'ясний риночок тут критий. Також є тут критий ринок невеличкий, де торгують м'ясом. Ну, але тут набагато, ну не набагато, де дорожче все, чим на соцмісті накритому. Традиційно. Тут все подорожче. Цікаво, тут мало що.
Якщо купляти м'ясо і сало, то це треба їхати на соцмісто. Ну, хоча й тут скупляється, звичайно. Ну, яєчки вже подорожчали. Зараз найдешевші, мабуть, малі 40 гривень тут на ринку бачив. Найменші. А так уже 50 до 60 гривень доходять. А можливо, вже й більше. Бо вже хтось казав, що навіть більше 60 бачили. Стрімкий ріст цін на яєчка. Ну, тут на ринку є яйця й дешевші, там 40 гривень, але вони малі всі. Ну і на цьому все. До побачення.